Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про гілку об'єкта двісті шістдесят вісім варіант чотири. Торкнемось сильних та слабких сторін, варіантів обладнання, модернізації і так далі. Отже, починаємо з сьомого рівня, де нас очікує Су сто М один, який відкривається за сорок вісім тисяч двісті досвіду. В цілому машина непогана, і навіть в стоковій комплектації вона проходиться відносно легко. Спочатку ми отримуємо гармату з альфою двісті п'ятдесят одиниць і пробиттям в сто сімдесят п'ять міліметрів бронебійним снарядом, а також двісті тридцять п'ять на голді. Тобто, потрапляючи на дно списку проти вісімок та дев'яток, ми вже можемо за рахунок голдових підкаліберів більш-менш спокійно наносити шкоду. Основного снаряду вистачає проти однокласників і тим паче в абсолютному топі. На своєму рівні Су сто М один також виділяється чудовим ДПМом. дві тисячі п'ятсот одиниць ми отримуємо з досилачем та пайком. Точність у сімки, звісно, не ідеальна. І в той же час це не той танк, який має працювати з дальньої дистанції, граючи біля артилерії. Су сто М один в першу чергу штурмова ПТ-САУ, яка грає на ближній чи середній відстані. Відкриття топової гармати ніяк не впливає на точність, Д П М та разову шкоду, але пробиття стає ще кращим – двісті дванадцять міліметрів бронебійним снарядом і двісті п'ятдесят вісім на голді. Однак варто розуміти, що з КВНами в мінус чотири градуси і заднім розташуванням рубки гра від рельєфу як така неможлива. Мікроскопічний пагорб уже створює масу труднощів, і така ж проблема буде характерна для усієї гілки. Ну а друга неприємна особливість всіх машин, і в тому числі сімки – швидкість повороту шасі. Так, наприклад, із топовою ходовою ми отримуємо двадцять шість градусів, тому при виборі обладнання раджу встановити механізми повороту. А ось вперед танк їде нормально, максималка п'ятдесят чотири кілометри, плюс є хороша питома потужність, а тому на потрібні позиції, на потрібні дуелі радянська ПТ-САУ, як правило, приїжджає вчасно. А для того, щоб приймати участь в розмінах, потрібна броня, і радує те, що вона у ПТ-САУ точно є. Наприклад, непогано захищений верхній бронелист, до того ж є два скоси, від яких частенько відлітають снаряди. Але ідеальний варіант – сховати корпус і підставляти міцну рубку. В такому випадку суперникам потрібно вицілювати невеликий лючок. Якщо ж пробиття двісті тридцять п'ять міліметрів і вище, нанести шкоду можна прямо в щоки. І варто остерігатись артилерію, оскільки вона може закинути в тонкий п'ятнадцятиміліметровий лист та ще й з підпалом. Однак варто визнати, як для сьомого рівня броня добротна. До цієї броні не вистачає відмінного запасу міцності. Ну не можна сказати, що вісімсот п'ятдесят хп для штурмової техніки аж надто багато. Десь допускаємо помилку, голдою пробивають або прилітає від арти, і особливо на дні списку цей запас міцності розлітається доволі швидко. Тепер щодо обладнання. Крім механізмів повороту та досилача, можна встановити вентиляцію, щоб розкачати Д П М, або встановити загартування, яке принесе додаткові сімдесят хп.
Має місце навіть оптика, оскільки базовий огляд у танка лише триста п'ятдесят метрів. Але, як на мене, перший та другий варіант виглядають цікавіше. Підводячи підсумок, можу сказати, що незважаючи на всі мінуси та нюанси, Су сто М один – це чудова ПТ-САУ і, як на мене, одна з найкращих на своєму рівні. Трохи інше враження залишає танк Су сто один, який відкривається за дев'яносто одну тисячу досвіду. Починаючи зі стокової комплектації, вже стає зрозуміло, що легкої прогулянки не буде. Для початку доведеться пограти на стоковій гарматі від сімки, тобто з разовою шкодою в двісті п'ятдесят і пробиттям в сто сімдесят п'ять міліметрів. Повірте, приємного мало. Далі за дев'ятнадцять тисяч чотириста досвіду ми відкриваємо гармату від Т п'ятдесят чотири, яка встановлюється на стокову ходову. Однак вантажопідйомності уже не вистачить на цілу збірку обладнання. Так ось, основний снаряд тут пробиває двісті дев'ятнадцять міліметрів, що насправді не так вже й багато. Однак є голдовий кумулятив, пробиття якого триста тридцять міліметрів, і якраз за його рахунок, потрапляючи до дев'яток та десяток, уже з'являється змога наносити свій дамаг. Інші показники чогось особливого не мають. Альфа триста двадцять і для розмінів цього мало, а той же Д П М чи точність досить посередні. Після цього за сорок вісім тисяч досвіду нам доведеться відкрити такий собі деструктор, і від нього я горів найбільше. сорок вісім тисяч досвіду сума солідна, і щоб її зібрати, потрібно витратити декілька годин гри, і то це в адекватному рандомі. І в результаті отримуємо гірше пробиття, розкид на сто метрів, час зведення та Д П М. Причому пробиття голдою лише двісті сорок вісім міліметрів, в той час як попередній варіант мав триста тридцять. Тобто ми викидаємо на вітер фактично п'ятдесят тисяч досвіду, і після цього заново збираємо ще шістдесят чотири тисячі, щоб уже відкрити нормальну гармату. Щоправда, перед цим шістнадцять тисяч досвіду треба інвестувати в топову ходову. Простіше кажучи, не хочете страждати, перед відкриттям восьмого рівня потрібно накопити сто п'ятдесят тисяч вільного досвіду. З разовою шкодою в чотириста сорок одиниць на ПТ-САУ грається набагато цікавіше. Плюс виростає пробиття двісті п'ятдесят вісім міліметрів уже на бронебійному снаряді і триста сорок на голдовому. Тільки з точністю стрільби у машини є певні проблеми. По-перше, довгий час зведення та жахлива стабілізація. А по-друге, розкид на сто метрів нуль чотири. За рахунок пайка, братства і, наприклад, прицілу, цей показник можна зробити нуль тридцять п'ять. Але навіть з такими покращеннями та наворотами це, м'яко кажучи, не снайперський танк. Дає про себе знати повна відсутність КВНів. Якщо у Су сто М один були погані мінус чотири градуси, то на вісімці взагалі жахливі мінус три. Ситуація з мобільністю така ж, як і у попередника. З топовим двигуном вперед Су сто один їде впевнено п'ятдесят чотири кілометри.
Хоча це не стосується м'якого ґрунту, адже прохідність по ньому занерфлена. І забігаючи наперед, наступні машини мають таку ж особливість. Ну а швидкість повороту шасі – це знову ж таки проблема, яку лише частково вирішують механізми повороту і прокачані навички для мехвода, король бездоріжжя та віртуоз. Тепер що стосується броні. Вона у танка безумовно є, але не можна сказати, що вона серйозно відрізняється від сьомого рівня. За рахунок корпуса можна танкувати техніку рівнем поменше і деякі основні снаряди однокласників. На щось серйозніше розраховувати сенсу немає. В рубці захищеність краща. Маска може танкувати навіть десятки, але щоки мають приведену броню двісті двадцять п'ять міліметрів. На сьомому рівні ця приведена броня була більшою на десять міліметрів. Тільки тоді ми потрапляли максимум до дев'ятого рівня, а на Су сто один нас дуже часто буде відправляти на дно списку. На жаль, такі реалії баланса. І звісно, є тонка кришка корпуса. Це як магніт для артилерії. Влучають часто і найголовніше дуже боляче. Наступна проблема машини – невеликий запас міцності в тисячу сто хп. Такий же показник, наприклад, має борщ. Тільки німецька машина – це в першу чергу техніка підтримки, а на Су сто один можна грати більш агресивно. Ось тільки для подібного геймплея якраз таки і не вистачає запасу міцності. З обладнання знову ж таки раджу досилач та механізми повороту, а загартування чи вентиляція – це вже на розсуд гравця. Навіть якщо відкинути довге та складне прокачування стокової комплектації, як на мене, це найгірший танк у гілці. Су сто один однозначно не кактус, але коли граєш на сьомому рівні, є бажання цей танк залишити в ангарі. Граючи на вісімці, бажання тільки одне – пройти її якнайшвидше. Ну і настав час дев'ятого рівня. Об'єкт двісті шістдесят три відкривається за сто п'ятдесят дві тисячі вісімсот досвіду. На диво, в стоковій комплектації тут все відносно непогано, але є один нюанс, пов'язаний з екіпажем. Так, наприклад, у попередників були чотири члени екіпажа, а на дев'ятому рівні з'являється п'ятий, тобто ще один заряджаючий. В стоковій комплектації ми отримуємо топову гармату від Су сто один з хорошим пробиттям і непоганою альфою, але дуже посередньою якістю стрільби. Є гравці, які об'єкт двісті шістдесят три проходять саме на ній, в більшості через добротне пробиття кумулятивом, адже коли ми ставимо топовий варіант за шістдесят чотири тисячі досвіду, там голдовий снаряд під калібр із пробиттям в триста міліметрів. І все ж буде краще пробиття основним снарядом, це двісті сімдесят міліметрів, і серйозніша разова шкода, яка складає п'ятсот п'ятдесят одиниць. Саме в розмінах за рахунок альфи грати набагато приємніше. У танка вже по традиції немає нормальних кутів вертикального наведення, лише чотири градуси донизу. А також техніка має проблеми з ДПМом. Так, наприклад, китайська ПТ-САУ на гарматі з альфою п'ятсот шістдесят має ДПМ дві тисячі шістсот одиниць. У Яхтигра цей показник три тисячі, у радянської машини тільки дві тисячі двісті п'ятдесят одиниць. Це без врахувань досилача, пайка та інших факторів. Чому аж настільки занизили ДПМ, якщо чесно, відповісти важко. Двояке враження залишила і точність стрільби. Бувають бої, в яких снаряди летять доволі непогано, Але потім заходиш в наступний, потрапляєш на умовну рибальську бухту, їдеш в місто, де потрібно працювати з дистанції двісті, ну від сили двісті п'ятдесят метрів, і ці ж снаряди з розкидом в нуль тридцять шість летять в землю, в каток, вище, нижче, вліво, вправо, але тільки не в центр прицілу. Точно таке ж двояке враження і від броні. Наприклад, в корпусі є картонна ен ел де. І в той же час В Л Д з приведеною бронею в чотириста міліметрів, по бортах вісімдесят міліметрів, однак присутні вразливі надгусеничні деталі. А також, коли ми намагаємось ромбувати, вицілюють дві виступаючі зони рубки, де двісті п'ятдесят міліметрів. Сама рубка, коли потрапляють у верхню частину, тримає удар відмінно, але в нижній частині знову ж таки двісті п'ятдесят міліметрів. Те саме стосується і маски, яка трохи вдавлена в рубку. Є зони, де триста міліметрів і вище, а є два місця, де двісті п'ятдесят сім. І повірте, влучають сюди доволі часто. А коли на цій ПТ-САУ ми робимо довороти, відкриваються дві деталі біля маски. І ясна річ, присутня тонка кришка корпуса. З позитивного боку варто виділити запас міцності в тисячу вісімсот одиниць. Після сімки та вісімки цей показник виглядає пречудово. З мобільністю нічого нового. Машина в'язка та неповоротка, тому є сенс використати механізми повороту. На стоковому двигуні об'єкт двісті шістдесят три вперед їде близько сорока кілометрів, хоча максималка на п'ятнадцять більша. Тому на початкових етапах можна грати з турбіною. Після відкриття топового двигуна, який дає надбавку в триста кінських сил, турбіну можна демонтувати і замість неї поставити інше обладнання, наприклад, загартування чи навіть компонування. Ну дуже часто машині критують двигун при влучанні в ен ел де. Якщо ж в цілому проводити підсумки по дев'ятки, то це абсолютно нормальна ПТ-САУ. Само собою, не найкраще на рівні, однак за рахунок солідної альфи та хорошого запасу міцності цей танк набагато краще пристосований до розмінів постріл на постріл, особливо якщо порівнювати дев'ятку із попередником. І переходимо до десятки. Об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири відкривається за двісті п'ятнадцять тисяч досвіду. З рухливістю все традиційно. Танк погано повертається на місці, а тому механізми повороту зайвими не стануть. А ось вперед техніка їде чудово, і коли танк набирає максималку в п'ятдесят кілометрів і з масою в сімдесят п'ять тонн влітає в якусь картонну ес те, і не тільки, супротивнику в цей час не позаздриш. Тому майстер тарана для мехвода стане дуже корисним вмінням. Тепер що стосується вогневої міці. Разова шкода у танка шістсот п'ятдесят одиниць. Це не сімсот п'ятдесят, як у звичайного об'єкта двісті шістдесят вісім, але теж досить відчутно. Тут повний порядок із пробиттям: двісті дев'яносто три міліметри бронебійним снарядом і триста шістдесят кумулятивом. Точність у танка само собою не ідеальна. І все ж варто робити ставку на те, що ми в основному граємо разом з важкими представниками, тобто більша частина шкоди набивається на відносно невеликих відстанях. Снаряди тут летять впевнено: дев'ятсот шістдесят метрів на секунду основний і стільки ж голдовий. А проблеми у машини незмінні: ка ве ен мінус п'ять градусів, а де пе ем в дві вісімсот одиниць з досилачем та пайком рекордним на своєму рівні назвати важко. Точно такий же Д П М, але без будь-яких покращень у об'єкта двісті шістдесят вісім. Тепер що стосується броні. Значить, вразлива зона знаходиться в нижній частині Н Л Д. Вона хоч і невеликих розмірів, але коли сам граєш на цьому танку, влучають із завидною регулярністю. Коли проти себе бачиш об'єкта, як правило, снаряди летять в ту деталь, де триста сорок міліметрів. Нанести шкоду десятці можна і в В Л Д, щоправда, для цього машину потрібно підловити на розкачці. По бортах вісімдесят міліметрів, танкувати можна, але головне без фанатизма. Рубка захищена прекрасно, маска та скоси не пробиваються, а щоб продамажити машину в щоку, треба мати пробиття триста тридцять міліметрів і вище. Щоправда, це для бронебійного снаряда, для кумулятива триста сорок плюс. А вразлива зона – це дальномір, і ситуація подібна до тієї, яка трапляється з деталлю в Н Л Д. Намагаєшся сюди влучити, снаряди летять куди завгодно. Коли сам граєш на об'єкті, ледь не через півкарти пробиває ІС три. Якщо ж подібні нюанси відкинути, броня помилки пробачає, інколи доволі часто. Запас міцності у десятки в нормі, це дві тисячі хп. Але якщо повністю прокачати польову модернізацію і вибрати другий рольовий слот під живучість та встановити загартування, запас міцності стане більше на двісті десять одиниць. Досилач, механізми повороту і загартування – це перший варіант. А далі можна спробувати замінити загартування на вентиляцію чи приціл. Має місце навіть компонування, оскільки нерідко пошкоджують двигун та боєукладку. В польовій модернізації для початку можна встановити поліпшене шасі. Після цього будування паралакса, а в третьому варіанті електропривод перископа. Далі перекомпонування Б К і наостанок ремонтопридатні гусениці. Як на мене, об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири, навіть не дивлячись на нерф відразу після виходу на основу, й досі одна з найкращих П Т САУ на своєму рівні. Серед десяток є Т сто десять Е три, який надзвичайно неприємний в позиційних дуелях. В оновленні один вісімнадцять додали Мінотавра, який прекрасно відчуває себе на рельєфній місцевості за рахунок КВНів та міцної башти. Ну а радянська техніка в першу чергу підкуповує універсальністю. А власне про гілку можу сказати наступне. З позитивного боку варто виділити сімку та десятку. Дев'ятка – непогана прохідна машина, вісімка жахлива в стоковій комплектації і трохи краще виглядає в топі. Але саме Су сто один, на мою суб'єктивну думку, найслабший танк в гілці. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. І в коментарях хотілося б побачити вашу думку стосовно цих машин. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!